Усім привіт! До вашої уваги Honda C R V, свіжо пригнана Швейцарії, два і два дизель, автомат, повний привід, максимальні комплектації, сто тридцять сім тисяч оригінального пробігу, на класному кольорі сірому, мокрий асфальт, вісімнадцять колеса має на літній резині. Фірма Pirelli дві тисячі двадцятого року. Ось такий її зовнішній стан. Максимальна комплектація, нагадую. Має передні, задні парктроніки, біксенонові фари, притоновані вікна, високий кліренс автомобіля, має також безключовий доступ, дістроніки, складання підігрів дзеркал, протитуманки, омивач фар. Зараз пройдуся, покажу вам кузов по підкрасах і пізніше перейдемо до салону. Також має датчик світла, датчик дощу, панораму. Все як має бути. Дуже добрий високий кліренс в цих автомобілях. Надійні коробки, мотори. Має дістронік, як бачите. Емблема у нас ось така. І відповідно адаптивний круїз-контроль. Зараз пройдусь, покажу вам її прибором. Так, ось такий у нас прибор. вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят три, сімдесят два, сімдесят два, сто три, дев'яносто два, вісімдесят два, сімдесят два. Також вікна всі оригінальні. вісімдесят, сімдесят дев'ять. Фарбоване у нас ось це крило. Це просто косметика. сто сорок сім, вісімдесят сім, шістдесят шість, шістдесят шість, п'ятдесят сім, шістдесят два, сімдесят два, вісімдесят дев'ять. І також ось це крило перелаковане. сто сімдесят один, сто п'ятдесят вісім, сто вісімдесят сім, сто шістдесят. Має фарбоване це крило і заднє крило. Криша у нас тут панорамна. Зараз тут проб'ємо. вісімдесят два, вісімдесят три. Ось такий її стан. Без царапин, без сколів, без м'ятин. Зараз перейдемо, покажу вам салон і комплектацію в салоні.
Так, ось такий у нас салон. Одразу показую він-код. Зафіксуйте собі, перевіряйте на офіційному дилері. Має шкіряний салон, електропривід сидінь, підігрів сидінь також присутній, підстаканники, ручник ось такий, підлокотники, такий великий бардачок, розетка також є в ньому, шкіряне мультикермо, панорама, навігація, також присутня двозонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, управління парктроніками, омивач фар також включається з тієї кнопки, автозатемнення дзеркала. Зараз заведу автомобіль. Ось так автомобіль заводиться, мотор працює чітко, рівненько. Пізніше вам його покажу під капотом. Ось такі різні бардачки має. Також вихід на, на ю ес бі з подовжувачем. Ось так працює задня камера, коли включаємо задню передачу. Дуже зручно паркуватися, коли є камера, парктроніки, усі допоміжні асистенти. Ось так відкривається панорама у нас. І також закривається. Можна зупинити в таких різних режимах, як схочете, повністю закрити. Стан сидінь також у гарному стані, не зацарапані. Не прокурений салон, не смердить сигаретами чи тваринами, тварин не возили. Також тут є розетка, різні карманчики, як бачите. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Так, ось такий на задній ряд, має притоновані вікна, дуже великий містимий салон, як спереду, так і взаді, дуже зручно сидіти. Гарна шкіра також ззаді не протерта. Місця взаді дуже багато, також є підсвітка, вішачки різні, підлокотник з підстаканниками дуже широкий, зручно сидіти. Сидіння також складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевезти. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується. Всі кнопочки гарно світяться, класно все виглядає. Місця взаді дуже зручно сидіти, багато. Ще раз повторюсь. Електропривід вікон, все працює. Зараз перейдемо, покажу вам багажник.
Так, ось такий у нас багажник. Також має задню камеру ось тут, парктроніки, має дві підлоги. Можна її положити сюди. Воно все продумано. Також має весь комплект запаска, домкрат, ключі. Все присутнє. Так, також є розетка, що дуже добре. Для багажника можна поставити холодильник. Якщо щось їдете дальню дорогу, собі сховати їжу. Також сидіння зложується в рівну підлогу, як бачите, можна звідси зложити майже в рівно. Місця стає в два рази більше і можна щось перевезти. Також ця сторона також само складається. Зараз покажу все з цього боку. Тут також все добре. Зараз вирівнюю спинку назад. Також спинка регулюється. Як бачите, можна нахилити на максимум. Це максимум, що можна нахилити назад. І місця стає ще більше. Також є вся сервісна історія, зараз вам її покажу. Ось такий салон з цього ракурсу. Тут також все добре. Зараз перейдемо, покажу вам сервіску. Так, ось така у нас сервіска. Є вся сервісна історія зафіксована. Так, останній сервіс був зафіксований на пробізі сто шістнадцять тисяч у дві тисячі двадцятому році. Також по ВІН-коду, якщо проб'є, проб'єте по офіційному дилері Honda, все підтягне і покаже. Великий бардачок, також машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Ось такий ще раз покажу зовнішній стан. Титани вісімнадцятого розміру, гарна літня резина дві тисячі двадцятого року. Тормозні бліни також недавно були замінені в гарному стані. Отож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також можу доставити цей автомобіль прямо вам під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки. Також групу в Viber підписуйтесь, посилання на, на групу залишу під цим відео. А зараз покажу вам його під капотом, цей автомобіль.
Ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Фари також без піскострую. Все тут чітко, рівненько, нічого не крутилось, не робилось. Масляних запотівань немає, масло не тече. Всі рідини в нормі, антифриз, тормозна рідина. Все як має бути. Стоїть добрий акумулятор. Також болти всі цілі, не кручені. Ржавчини нічого немає. Ось так ближче покажу вам. Мотор працює чітко, рівненько, без нарікань. Отож, друзі, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте самі, почувствуйте його і прокатайтесь. Зараз покажу вам автомобіль в їзді. Так, зараз проїдемося, проведемо тест-драйв. Коробка і мотор гарно працює. По ходовій також машина вся збита, нічого не чувпе. Зараз покажу, як розганяється, якщо буде можливість. Ось такі у нас оберти. Швидкість зовсім не відчувається. Дуже висока посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала, навігація, підсвітка, клімат-контроль. Все створено для зручної їзди на дальній дистанції. Дуже гарна динаміка автомобіля, як бачите. Тож, друзі, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу під цим відео. Також можу доставити цей автомобіль прямо до вас під дім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!